Then it's your chance to be ruthless.
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех, канал про всі ґрунтозахисні технології. Сьогодні 18 жовтня 2023 року. І ми, саме канал ҐрунтоТех, на жнивах кукурудзи по технології мінімального обробітку ґрунту. Сьогодні у нас, друзі, mini-till. Господарство Умріхіна Юрія Миколайовича. В нього таке господарство, що можна і no-till подивитись, і mini-till роздивитись. Значить, є no-till кукурудза, сьогодні mini-till. Була пшениця, було зроблене лущення. Потім після лущення нічого не робилось, тобто там проросла падалиця, ніхто з нею нічого не робив. Лущення на 5-7 см. Весною гліфосат, посів кукурудзи без добрив, бо гроші пішли на Збройні Сили України. Потім ґрунтовий з гліфосатом після посіву, потім гербіцид по кукурудзі, не пам'ятаю який, можливо, напишу в коментарях. І підживлена кукурудза, я ставлю ставочку просапним культиватором в міжряддя селітри 100 кг на гектар. Друзі, ось як вносить добриво на просапні кукурудзу соняшник по вегетації. Ось встановлюється такий култер. За култером такий анкерок.
Сім'япровод, насіннєпровод, і можна вносити селітру прямо в міжрядку. Там, якщо поставити інші бочки, то, наприклад, КАС. Зараз відбувається збирання, врожайність точно не знаю, але десь орієнтирно 50 центнерів. Можливо, потім підкоректую. За мною йде комбайн, це другий комбайн, не той, що був на соняшниках, бо на соняшниках не пристосований до кукурудзи. От можете побачити. От, я думаю, видно вам добре. Але мене може буде погано чутно. Значить, якщо мене чутно, що ще можна розповісти? Це, до речі, Юрій Миколайович перейшов на таку технологію частково мінімального обробітку ґрунту за рахунок великої ціни на хімію, саме на гліфосат. І от бачите, no-till фермери, які мене дивляться, в кого, можливо, складні умови саме з грошима. Є такий вихід, тобто можна зробити лущення замість гліфосатної обробітку ґрунту і, ну, перейти частково на mini-till, але не лізти в поле плугом або там глибокорозпушувачем. Ну, зараз покажу вам поближче кукурудзу, поки мене комбайн не з'їв. Вона невисока, я вам хочу сказати. Я метр 85, ну вона ось з метелицею, це десь 2 метри вона може бути максимум. По одному качану. От, подекуди зустрічається два, але основна маса це один. Основна маса один качан кукурудзи. Вона взагалі невисока, опади пройшли і її повалило. От трішки. Ну, бадилля саме повалило. Є і бур'янець злаковий, але це за рахунок того, що тут 3 роки ріс злак. Це 2 роки пшениця, от зараз кукурудза. І трішки злакові бур'яни дають дурі. Ось ще комбайн вам зазніму. Ось він за мною. Стоїть також розкидач полови та решток, щоб рівномірно розподілити пожнивні рештки на полі, щоб не було проблем потім з висівом соняшника, скоріш за всього, на цьому полі. Що ще можу сказати? Виїхали сьогодні, волога кукурудзи десь 18% до 20%. Тобто, ну як не крути, але її прийдеться Юрію Миколайовичу сушити, бо ну такі умови жнив. Той рік взагалі збирали кукурудзу в грудні. Але той рік врожайність була десь кукурудзи 70 центнерів, 60-70, отак приблизно.
Цей рік не знаю, ще я порахую, яка врожайність. От. Так, от залишається трішки, де полова розкидається, от якби як полувалочок. Але я думаю, дощик пройде, воно все ну, на землю повпадає і проблеми з посівом не буде. Greenplace з турбодиском, з култером піде тільки так. От, ну, стриже КМС-ка десь сантиметрів 10, 12 до 15 бадилля. Нема сенсу гризти нижче, бо буде сильно руйнуватись колесо. І нема, в принципі, сенсу гризти дуже високо, щоб потім не було проблем з посівом. Про ущільнення ґрунту, ось дивіться, можете побачити ґрунт, є ще рештки пшениці, і ось я без проблем рукою рию. Тобто ущільнення, ну, ґрунт 10 см взагалі пухкого, далі такий підущільнений ґрунт, ось хробак є, не знаю, чи видно, структура ґрунту дуже добра. Це mini-till технологія. Тут були всі роки mini-till чи no-till, а зараз, звісно, трішечки mini-till, але це не є дуже великою там проблемою. В принципі, масив, як бачите, кукурудза чиста. Десь попадаються рештки ще пшениці. Ось, бачите, ще рештки пшениці. Зараз кинемо у жатку. Зараз кинемо у жатку два качанчики кукурудзи, які я знайшов. Ось третій. От, знайшов. О, оцей. Отакий приблизно качан, десь 25, ну до 30 сантиметрів. Ось такий ось, бачите, качан в розрізі. Ну, я думаю, вам видно. Тож, друзі, залишайтеся з нами. Усім приємного перегляду. Будемо працювати. Кукурудза по технології mini-till 2023 року. Приємного перегляду.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Come on, Barbie, let's go party.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation. I'm a blonde bimbo girl in the fantasy world. Dress me up, make it tight. I'm your dolly.
You're my doll, rock and roll, feel the glamour and pink. Kiss me here, touch me there, hanky panky.
You can touch, you can play. If you say, I'm always yours. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Come on, Barbie, let's go party.
Ah, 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 yeah.
Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party.
Ah, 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 yeah.
Come on, Barbie, let's go party.
Make me walk, make me talk, do whatever you please. I can act like a star, I can beg on my knees.
Come jump in, bimbo friend, let us do it again. Hit the town, fool around, let's go party.
You can touch, you can play. If you say.
І так, друзі, коментар від комбайнера. Ігор Андрійович, розкажіть, як працює комбайн на жнивах кукурудзи по мінімальному обробітку ґрунту.
Комбайн работает хорошо, выехали, настроились. Кукуруза по влаге 18, в принципе, нормально. Ребята на сушке с завом работают, заготавливаем, работаем.
Скільки вдається скосити кукурудзи десь при врожайності 6-8 тонн з гектару?
Ну, центнер при хорошем отвозе, то центнер, ой, говорю, центнер, гектар 25, можно и 30, но это если хорошо будут отвозить с поля, то можно до 30 гектар за смену за 12 часов сделать.
Тобто працюєте тільки вдень, вночі не косите?
Нет, ну пока нет, <laughs> кукурузу не косили. Подсолнечник в том году косили в ночь, в этом году нет, все в день пока работаем.
Жниварка КМС-8. Що можете сказати, плюси та мінуси цієї жатки на кукурудзі?
Ну, как сказать, не скажу, что плохая, и не скажу, что прям супер. Ну, для кукурузы, для небольших фермерских хозяйств, думаю, это более-менее нормальный вариант, оптимальный такой.
Оптимальний. Це комбайн, я знаю, що він відрізняється від другого саме для того, щоб збирати кукурудзу. Які різниці між ними?
У него уже ж в том комбайне он, ну, не предназначен для уборки кукурузы, потому что у него в наклонной камере нет валов там для вот второй кардан на кукурузную жатку. Так, у него здесь еще решетный стан, который должен играть при наклонах, он должен выравнивание решетного стана. А так, в принципе, они, в принципе, почти ничем не отличаются, ну, там, какая-то там мелочь только в основном, а сиденье отличается и все. По большей части они
Яка швидкість ось на кукурудзі?
6-7 километров, там, ну, 7,5.
Ну, можна ще сказати, що і кукурудза, в принципі, вона по мінімальній no-till технології не дуже висока, тому, в принципі, вдається робити таку.
Да, поэтому можно ходить немного с более такой как бы скоростью 6-7 километров. От 6 до 8 километров, скажем, можно ходить, потому что кукуруза небольшая, нагрузки как таковой при обычных технологиях нет того высокого стебля, который нужно перерубать, передробить, поэтому.
Ще один плюс no-till у mini-till у.
Ну да, потому что, скажем,
Так дивишся 60-70 центнерів, а бадилка на 20.
да, такое ощущение, ну, максимум 30, думаешь, а ну, по факту центнер 60, а то и 70 кукуруза сыпет.
Добре, ну, будемо працювати далі.
Let me say yeah. Let me say yeah.
От, друзі, така кукурузка виходить. Бачите? Чистенька. Волога 18 до 20. З Ігорем Андрійовичем косим.
Игорь Андреевич из помощников, через комбайнеров помощник.
Да. О, все, тепер покупать комбайн ему надо. Все.
Let me say yeah. Hard to the core, I feel the floor. When I'm on stage, yo, you ask for more. I'm on the edge, I know the ledge. I work real hard to collect my cash. Tick, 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 take the time. When I'm going, I'm going for mine. Open your ears and you will hear it. I tell you this, 'cause there's no limit.
Подписоте привет.
Да.
No, no limits, we'll reach for the sky. No valley too deep, no mountain too high. No, no limits, won't give up the fight. We do what we want, and we do it with pride.
Друзі, вже <laughs> сіла моя основна камера, знімаю на інший телефон. Ну, на телефон тут поганіша якість, але вибачаю. Значить, жнива продовжуються, вже десь 6 годин вечора сіло сонце. От, у мене тут камера, звісно, блін, така, що страх божий. По врожайності десь приблизно на цьому полі mini-till кукурудза склала врожайність десь 65 центнерів. Це так, приблизно, бо з одного краю десь 60, сюди далі йдемо, десь до 7 тонн доходить. Ну, 65, чисто так. 65 центнерів. Але, кажу ж, друзі, я шокований, бо дивишся на кукурудзу. Ну, реально, ну, тут 20 центнер, ну, от з виду. Але оце магія no-till у, mini-till у, що воно, блін, дивишся, знаєте, казка про гидке каченя. Ну реально, ну по виду, дивіться, вона мені по коліно. По коліно, вона така низенька. Врожай, блін, 6-7 тонн. Звідки? Ну, за рахунок, але качан, дивіться який. По-перше, качан не малий. А по-друге, за рахунок густоти ще думаю. Але з виду, ну блін, ну тут ну 20, ну 15, вообще вона, дивіться, вообще низенька, страшненька, але 60-70 центнерів дає. 65, отак, зробимо цифру, 65 центнерів кукурудза. Значить, буду завершувати, бо посіли всі камери. Слава Україні, слава Збройним силам України, які боронять нашу землю та дозволяють нам працювати в будь-якій сфері, я вважаю. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже буде багато хейту, що скажуть, та де там ті 65 центнерів, там на вид 15. Я сам в шоці, реально, ну на вид вона, ну дивіться, карлікова якась. 65-70 центнерів врожайність. Отакі справи. Все, будьте щасливі, здорові, усім мирного неба над головою. Я пішов швидше у комбайн, бо тут холодно. Харківська область, 6 годин вечора вже заморозок. Пішов грітися в комбайн, а вам всього найкращого. Тримаємось, друзі. Далі буде ще дуже багато цікавого.